Я Друзенко Геннадій, партнер юридичної компанії Constructive Lawyers, фулбрайтівський науковець, експерт в сфері європейського права та європейської інтеграції. Підтримую рішення про створення політичної партії «Сила людей», тому що, по-перше, нам нарешті потрібна політична партія, яка буде створена по всім правилам, а не куплена. По-друге, нам потрібна політична сила, яка буде грати за тими правилами і гратиме по правилах від самого початку. По-третє, я знаю більшість тих людей, які засновують цю політичну силу. Я знаю, що вони живуть так, як сповідують. І нарешті це має бути один з наслідків того Майдану, за який ми стояли. Тому що це і є крок у українське майбутнє.